Так, вібрації нема в тебе на рулі, в мене вібрує і руль, і під капотом. Зніми відос на цю тему. Так, дивись, запустили ми авто холодне. Ось у нас типа рівень. Такого плану взяли бутилку води. Ну, легенька-легенька, еле-еле. Ну, її почти не чувствується, бачите. Зараз подивимося, що під капотом робиться. Відкрий капот, а? Зараз подивимося, що ми під капотом робиться у нас. Це на холодну. Ну така. Трохи є вібрація тут. Ну це дизель. Е, У мене була сильна вібрація на руль, коли було десь тако мінус, е, мінус дванадцять, ото як були морози, це, це була вібрація на руль, поки не, не прогріється двигун. Як прогрівався двигун, все, вібрація кінчалася і все нормально далі їхало. Так що такі справи. Кому що інтересно, пишіть, будемо знімати відео.